Сьогодні, друзі, ми в Дністровському каньйоні. Ось там десь з пів кілометра річка Дністер. Справа від нас ліс і зліва. О, який день сьогодні. Трошки хмаринки є, але сонечко виглядає. Вітерець. Походимо, глянемо, що робиться в лісі. Ну, як завжди, вас запрошуємо на лісову прогулянку. Айда. Ми сьогодні в звичайному нашому составі. Я, Ірішка і три наших собакина. Що там вже знайшла? Нічого? Ага. Перша знахідка. О, бачите, який маленький. Ха-ха. Дуже цікава історія з цим лісом. Ми тут по весні збирали грибочки. І влітку, в осені, ну, два роки вже, да, десь, в осені тут грибів нема. Ось так, таке цікаве місце.
Та навіть місцевий сказав, що
Та, е, от, е, зустріли якось місцевого в вересні. І він нам також сказав, що тут такі місця, що тут в осені можна і не приїжджати сюди. Но влітку, друзі, дуже багато ми тут в цьому році збирали лисички, біленьких грибочків. О, а взимку, а, в грудні, ніколи тут не були. Ну ось і сьогодні подивимося. О, що це? Не глива? А ну. Ух ти.
А ось ще.
Та бачу, бачу.
І ось, бачиш.
Ну їм вже каплик, бач, вони були морози. Вони вже перемерзли. Ой, а запах такий грибний, друзі.
Угу.
Реально, ти нюхала? А ну, так?
Так. Угу. Угу.
Капець.
Дуже.
Ну. На градусники сьогодні п'ятнадцять градусів. Оце так так. Походимо десь годинку, півтори по цих місцях. Тут в основному, ну, з краєчку більше, тут менше, дуб, дубові дерева. А потім, спочатку, як вам ролика показував, там поле, а через поле є ще один ліс. Є хвоя там. От. Підемо потім туди глянемо, що в тих місцях робиться. В цих місцях болотяки нема. Ми сьогодні чоботи і не одягали.
Собаки дуже тут полюбляють бігати. Бачите, кущів нема. Носяться тут. Марсель, що ти там знайшов вже? Ага. Ну, бачите, зайчі чи що це? От вони, вони їх винюхають. Що ти там знайшла? Дрожалку? Ха-ха.
Ага.
Та. Молодесенька така, свіжесенька.
Угу. О, дивись, якісь гриби.
Де?
А он.
А, о, а ну-ка, друзі. Вже думав вимкнути камеру. Але щось побачили. Так, і що в нас це таке? Що, фламуліна?
Ти схоже?
Та, друзі. Фламуліна, бачите?
Дивись, її скільки багато.
Та фламуліна, фламуліна. Ух ти! Ось так. От так так. Ну то супер. Позбираємо. Перша знахідка вже є. Одразу настрій підіймається. Ну, це тільки початок. Сподіваюсь, ми ще щось знайдемо сьогодні. А ось ще поруч з фламулінами. Бачите? О. Ну ми ці гриби не збираємо. Та вони перемерзли. Але ж покажу вам. А це що? Такі самі чи ні? А ну.
Ще щось знайшов?
Ага.
А що там?
Ху-ху. Бач, ну вже все їм. Каплик. Ха-ха. Що, ще там?
А ось, дивись, бачиш?
Угу. Та я не розумію, це те саме, що й оці маленькі, чи ні? Ну.
Тут їх багато.
Та бачу, бачу, багато їх тут.
Вон далі ще.
Ага.
О, дивись.
Ось ще. Де?
Вон.
Ого. Ось так.
І ось. Бачиш?
Та ну, дуже запізно вже. Вони всі перемерзли і... Хоча запах від них гарний, такий грибний-грибний. По весні тут багато строчків. Сморчкова шапинка є, саркасцифи багато. От носяться. <laughs> Жека, напевно, зачепився там за гілляку. Жека, ну ходь сюди. Все?
Не пойму, зачепився чи ні. Він іноді так чіпляється, ага, зачепився. Чіпляється за ці. За гіляки шлейки, що треба визволяти його. Ану, стій. Вже якусь гіляку. Ого! Зараз, друзі. Стой. Повертайся. Ага. Стій, стій. Ага. Все, свобода. Тут є такий участочок ліса. Дійшли ми до сюди. Бачите? Хвої є. А це що? Не знаю, що це таке. Є сухі повалені дерева. Опеньок? Хе. Да. А ось ще один, напевно, ні? Ану. Ну, схожий, да, на старий-старий опеньок.
Там просто лежав.
Да. Згнив вже. Зараз ми вже практично дійшли до річки. Ну, там спуска нема, дуже крутий схил. Неможливо буде підійти. А воно, друзі, напевно, ще фламуліна. А ну, глянемо. О! Та. Три штучки. Більш нема. Ось так. Обережно. А ось і трутовичок. Такий колір. Тиша сьогодні така. Вітра майже нема. Хоча, коли заходили в цей ліс, ну, зі сторони поля, там був вітер. А тут вже тишина. Нам глядачі писали в коментарях, що фламуліна на деревах росте, але ж ми не зустрічали на деревах фламуліну. От в наших місцях тільки на пнях. А на деревах жодного разу не зустрічали.
Ось так, бачите, приїхали взимку в ці місця. І знахідки по грибочках є. Небо таке красиве. Що ти там побачила? Ага. Теж таки перемерзли. Піднялося на пригорок, тут вже трошки є вітерець. Не знаємо, куди дивитися. В листочках шукати грибочки чи на дерево дивитися, ну. І там, і там можуть бути. Що ти там вже знайшла? Ага. Ну це і такий молодесенький грибочок. Ну що, трошечки фламуліни знайшли. Ввечері буде що посмажити. І зараз підемо он через поле. Бачите, якщо видно на камеру. Там є соснові такі, посадка соснова. Може, там гігрофори будуть. А зараз глянемо. Вітер такий потужний, друзі. Ну, це трошки не та місцевість для гігрофорів. М-м, навряд чи тут вони будуть. Оглянемо. Та тут не то, що гігрофорів. Взагалі грибів ніяких нема. А ні, ось щось є. А ну, що це у нас? Дуже цікаво. О, друзі! Гігрофори! Бачите, оце гігрофор. А, ось вони. Ось так. А я вже казав, що зовсім ніяких грибів нема. Супер! От так так. А! Грішка ще не знає, там ходить. Зараз покажу їй. Є гігрофорчики, Іріш. Ти що?
Бачиш, які?
Ага.
Супер.
О, клас.
О, як.
А де ти знайшов?
Та воно. От під тими соснами.
Прям, прям всередині?
Да. Тут такий неплотний сосновий, посадка соснова. Але ж, бачите, є. І гігрофорчики тут є. Важко їх тут побачити, бачите? Але ж вони є. Та то супер сьогодні, ну. І зимові опеньки, і гігрофорчики. Да. Порадував сьогодні нас. Е, прогулянка порадувала нас. Лісова. А ось поруч ще один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. І Іріша говорить, теж знайшла. Шість штучок. Оце так супер. Оце так так, ну. Невеликими сімейками, але, друзі, знаходимо. Ось так. Ну що, друзі, повернулися ми до машини. Задоволення отримали. О, то просто супер. Собрали штучок тридцять гігрофорів, зимових опеньок. Буде ввечері чим зайнятися. Посмажити. О, да під картопельку. О, супер сьогодні вилазка. І собаки нагулялись, і ми ще грибочки знайшли. Ах, ну треба повертатися додому. Друзі, з вами, як завжди, до наступних лісових грибних прогулянок. Пока.